Ви адміністрація.
Може,
Да, я Доценко Леонід, народний депутат.
Ну ми зайшли, хотіли сфотографуватися. А чого ви закриваєте?
Це добре, що ви будь ласка, значить, все.
Ну, що далі?
Це територія будівництва.
Ну, а ви що, підтверджуєте мені, що тут? Ви що, відповідаєте за будівництво?
Тут же ж, послухайте мене уважно. Ця територія на сьогоднішній день, все це відбувається тільки на території адміністрації. Тому що будівництво баріатричного центру виконується 2011 року. Ще не завершене будівництво. Розумієте? І якщо тут ще ногу поламає, люди несуть відповідальність.
Та ніхто не ламає. Ви ж самі його зрізали, ми ж не ламали.
Розумієте, чи ні? Тут іде територія будівництва. На території будівництва.
Ми до території будівництва не заходили, шановний.
Де написано, що вона іде?
Ми ж за паркани заходили.
Шановні кореспонденти, воно паспорт.
Поїхали.
Там нема, на паспорті нема шлагбаума цього.
Там все є, там все є.
Він встановлений незаконно.
Ну, встановлено гектар землі, ні, зачекайте, зачекайте.
Михайлович, це все дурниця. Була вказівка зверху, і ви цю вказівку виконуєте. От давайте будемо називати речі своїми іменами.
Гектар землі. Ну була чи не була, ну це є будівництво.
Ну то все, ви це розумієте, ми ж були в одному таборі, ви це знаєте, що воно і звідки.
Чуєте чи ні? Ну це будівництво, ребята. На даний час це дійсно
Звідки це все воно йде? І ми це розуміємо.
Ну що, крани
будівництво.
Ми не приїхали сюди
стоять.
А?
хамити і когось чіпати, ми приїхали в
Ні.
Крани стоять.
географічний центр
Чи що?
Та зачекайте,
України. Громадяни України нам
А що?
зачекайте, зачекайте.
заважають на своїй землі йти туди, куди ми хочемо.
Є всі документи, які надо, які підтверджують, що є завершене будівництво.
Михайлович, ми хотіли зайти сфотографуватися з людьми.
Що далі?
Куди, з чим, буде завершено, буде все встановлено по-новому.
Отут то. А чому не можна?
І всі будуть заходити фотографувати, будь ласка.
А це не суттєво, навіщо ми хочемо, ми маємо на це право.
Тут є географічний центр України.
Який це зараз іде?
Да. Воно дивіться, паспорт.
Це визнано українською владою держави.
Та визнано, але ще не завершене будівництво, ви чуєте мене чи ні?
Ну і що?
Не написано, що воно йде.
Так реконструкція відбувається
Ну як не що, ну зайти треба ноги поламати, руки поламати.
А хто
до цієї дороги
А
ламає паркани?
реконструкція, то ми ж на ній їздимо.
ви знаєте про те, що на честі будинок будується, да? А ви кажете, це моя квартира тут буде все.
Михайлович, не залівайте, Михайлович.
А вам кажуть, на території будівництва не заходить, нельзя заходить, будівництво, все, рішили,
Не служіть так, не служіть. Не служіть.
Ну так за паркан ніхто й не заходить.
об'єкт будівництва, понімаєте?
Ви зробили клоунаду.
Не паркан, паркан обгорожено, то є режим.
Люди їхали на Черкаси.
Послухайте, ну станьте
Ми що, зносили
Все решта, що за
тут,
паркан?
парканом, то вже не режим.
фотографуйте, вам ніхто не заперечує.
Опергрупа.
Ну то все.
Але
Ми ж не
Захват,
просто ви
пішли на
захват.
зрозумійте правильно.
територію, що за парканом. То, що за парканом, то є об'єкт.
Зрозумійте, послухайте, ну що ви ну чуєте?
Це капець.
Ну а як це називається?
Ну зараз людина зажене гвоздя в ногу.
Михайлович, Михайлович,
Це нормально буде.
Якби ви отут обгородили, ми б не заходили.
Михайлович, а що ми зробили, що ви міліцію визвали?
Ну, воно наді.
Ну, міліцію, що ми зробили? Поламали щось, чи що?
Хай вони відповідають так само за свої об'єкти.
Ви розумієте? Я громадянин України.
Розширили. Нащо цей цирк?
Я зайшов сюди і хочу сфотографувати.
Та хлопці, та ми всі громадяни України, давайте за.